Бо він з машини.
Тихо. Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаємо гостів каналу, підписників каналу Підгаєцькі Коні. Сьогодні ми на Закарпаття, пана Юри в гостях. От знімемо Юрові коні. Провідаємо жеребця нашого Фокуса. Опишу тут ідея Фокус. От Фокус у цього хазяїна. Нагадую, жеребець Фокус на паровку. Ті, котрі з країв Закарпатської області, можете звертати. Зараз із хазяїном уточним, яка ціна паровки. А от чоловік якраз жеребці Юрові ті чорні запрягані. І от вівці їдять обід. Це вівці, які ще, напевно, ягнятка не вродили. О, от такі вівці, така територія. Дай Боже здоров'я!
Добрий день. Дай Боже добрий день.
Запрягли сте чорні.
Ну, вони постійно в роботі.
Так.
Ну а як? Дай Боже.
А то вівці вони на обід їдять.
Йо.
Ті, що не мали ягнятка, чи ті з ягнятками.
Їдять. І як і мали, і як і не мали.
А, то дивишся, що молодняк там є. О. От жеребці. Гладкі жеребці, файно зимував Юра коні. О. І що, щось везли, гній везли чи що? А Юра є? Буде, казав зараз. А ті другі коні то в хліві, чи він пустив пасти? Лошата. То ці всі вівці чи ще є овець, окрім цих? Ще є? О. Які вівці мають люди. Якщо когось буде цікавити, ягнятка він буде продавати. Що там у нас слаба вівця? Ну. От такі овечки. Бачите, які файні овечки.
Почекайте, Юра, так ой тут.
Добре, добре. А де вівця родить ягнятко.
Ягнятко роде вівця. О, і такі діла. Ось, які коровки Юра має. Бачите, які коровки, господарство файне. О, сплять на обід, всі румиджуть, їдять. О. І ці піта вже маєте так рано.
Йо.
Десь. Фокус. Здорово, фокус. А фокус я зробив як кат чоловік.
Ну, видите.
Поправився.
Ну.
Ест. Не пускав чи на кобилі, Юра?
Пускав.
Ну, це кобила та Шабо. Ну, Олександрійка. Вона жеребна.
Йо.
А дивіться, піта є, які великі. То ті ліліпути, так?
Так, так. Ну, йду я дивлюсь.
Що фокус? Здорово, фокус. Прийде хазяїн, можете випустити на двір, якщо схоче. Фокус не бідує.
Ну, йду дивитися, може, я знайду.
І вже запрягали сте фокуса, так?
Та запрягали один раз чи два рази, я вже й не пам'ятаю.
Ага. А йде, ні?
Де?
Йде.
Де? Добрий день.
Добрий день. Газда зараз буде?
Йо, зараз газда буде, бо пішли на похорон, там у сусіда.
Ага.
Та його жона там.
Де у, у водиці чи де?
Маленька там, йо, йо.
А. А, а ягнятка де в той другій стайні?
Є ягнятка у той фермі, та є ягнятка скоріше там і у цій фермі.
Ага. А лошаки він продав лошаки, немає лошаків вже.
Там, там є, є.
Є лошаки? Так.
Два є, та й третій такий маленький, тут то
Ну, то бо я не знав, видко, де їх держить. О. Січку ріже Юра, так?
Да, да, да.
Ой, яку січкарню має, таку керотівку. Бачу, люди ріжуть січку. Файно. Добре, зараз. Отак. Відлучають вівці від ягнят. На обід. Пускають пасту. А ну пішла, герць.
Що таке?
Герць, так.
От ось
Отака то праця. Ягнятка. Відлучають від овець. Вівці пускають на обід пасту. Їсти.
Чака!
О.
Гр!
Є, бо
Ева! Ева! Гр! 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 Гр!
О. Ягнятка забирають, а вівці пускають їсти. Гурц, гурц, гурца, гурц.
Є.
Думаю, що то легко. О. Один гони.
Дякую.
І так вони.
Я лучше. А там ще я лучше.
І то так ви три рази на день виділяєте.
Там о. Давай.
Три рази на день, так?
Да-да.
А на ніч вони з вівцями ягнятка чи ні?
Окремо.
Окремо. То ви їх сюди будете пускати, так?
Сюди.
І там ягнятам тепер даєте їсти, ні? Отаву. О. От які ні в року.
За тобою, Міша.
Дай вам Боже щастя. Аде.
Я дару, за тобою вона йде.
На мене, на мене мало, на мене.
А йде ще. Дякую, дякую.
Налили. То молоде якесь. О. Тут мають сіно, вони вже їдять, тут три неділі ягнята їдять. Тут мають сіно, там мають. Що, кукурузу вже їдять?
Да.
А?
Да.
Такі маленькі цілу кукурузу, ячменю не маєте.
І ячмінь там.
А?
Овес.
Овес?
Да.
Овес і кукуруза. Якби було добре, якби ячмінь був. Де як їдять? От ти весь. А тепер ви вівці пустите туди їсти.
Але я бару з вами.
То тобі всі такі самі рогат.
Там є як підспівати, йо?
Ану. На-на-на-на. На-на-на-на-на-на. От тепер вівці пустили. Пустили на обід їсти. Бачите, як біжать їсти. От така то праця є з тими вівцями. Ягнятка треба відлучати, щоб з того щось було. І вівці молоді окремо, ті окремо. О, на обід дають їсти. А де як мекають. О. О, такі вівці. А ще їх потім треба стригти. О. А то та що шнурком? Розчепи шнурок, чоловіче. Ще запутав шнурок через шию і на ногу. Бачиш? Злапаєш її. Шнур пішов тюка через шию. І дивись, як на задню ногу. Отак. Їм дають їсти три рази в день. О, ходи сюди, ходи їсти, що бекаєш? Що та ходи не хоче сідати і мити.
Ну, зараз вона залізе, та я її йому, коли буде їсти.
О, шнурок пішов, та якби не видів. А де?
Як ся не видить, постоянно.
Вже пішла. Та як три рази на день випускаєте, та видко. Вже рано, напевно, нозі.
Мотузок!
О.
Мотузок!
Отак, видите, така то праця. О, така кобила ще є, шабо у Васильовича. Кобила жеребна, мільйон процентів. Від того чорного. О. Васильович зараз фокуса. О. Жеребець на паровку. Скільки, Юри, паровка коштує? Дві тисячі. Номер телефону буде в офісі. Хто схоче, З цих Закарпатської області, Рахівський район, Тячівський. Буде номер телефона господаря у,
Оку.
у тому.
Сергій.
Ти вже його запрягав, ні?
Йо, запрягав.
І слухайся.
Та вони виділи.
Так.
Виділи там.
А ваші виділи, так?
І ваші на.
Ну.
Фокус.
О.
Фокус. Сяба.
О, пес хоче з ним воювати.
О. Файний, правда?
Тут, ту на нього. А ти що ти?
Фокус.
Такий як лев.
Ну що?
Рррр. Я.
О. Хоу. Що є дуло, га?
А лошаки окремо тримаєш, так?
Ну, ти не видів?
Ні.
Зараз будеш видіти.
От такий фокус. Кінь з документами. Його знають, хтось хоче, може зайти в інтернет, знайде його родовід. Оце є оригінальний український кінь, олександрійський. Це українська порода.
Фокус. Є.
Така його порода є. Такі, хтось би казав, що мають бути ноги патлаті або інакші.
Нагрівається, га? Стань струнко.
Такі вони, така має бути його будова.
От така його будова. Таких людей нема.
І воно, він є стандарт, що ти говориш? Інакше, що принесли тепер за границі, але ці коні більш витривалі від тих коней, це гарант.
О! Якби ти знав, як дякували тут люди із конзавода.
Так.
Ну, дзвонили мені та так дякували, так благодарили.
<clears throat> Що по файні руки.
Ну, який він розумний, та вони хотіли його об'їздити, а не було кому.
Ну.
Трррр. Фокус, ну, так. Так.
Ти не везеш, чи тільки ти везеш тільки жеребця парувати, чи не везеш?
А?
Сюди мають везти коли.
Ні, ні, я не везу, я не маю на чому.
Кого цікавить, можна привезти, навіть лишити у тебе кобилу, ні?
Йо.
Спаруєш, лошата по ньому є, там все не обговорює. От і дійсно ті ваші кобили Закарпаття. І цей кінь, то, я думаю, що погані коні не будуть, ні, Юри?
Та де?
Що ти говориш?
Помали, гоу.
А він тепер сильно розогрів, чуєш?
Гоу.
Помалу йде.
Видиш, Юре, яка різниця всіх коней?
Стань.
Ці не дають здоров.
Що що?
Ці не дають передню ногу здоров. А приходиш до того пуслика такого, той тебе хоче здоров'я забрати.
Ні, ні. Ну.
Він не знає вдарити ногу, вкусити.
Чемний.
І в хліві чемний, так?
Та, на, ну все. Фокус. О.
От такий жеребець. Люди писали, що як буду, цікавляться його долею, розумієш, ті, що бачили у мене його на, на каналі. Та й от мушу прийти, зняти, аби виділи, що з ним все добре. Він у гарного господаря. О. Добре, Юрку, заганяй його, я ще ся подивлю на лошата. Дай Боже щастя. О, та ще тут маєш коровки. Це, це телиці, так?
Маю. Це корови.
Корови. А то лошата, це поні.
Йо, то бик, а то йо.
Ти поні не вже не продаєш.
Все гоні.
Ні, то спродав вже, так?
Каже Христина, каже Христина, що
А то маєш бика, а то то лошата, котрі, котре старше.
то, то все старший лівий, а тот правий то річний. Буде мати рік, а сей два.
То до тої самої кобили.
Йо.
Ну, а то вже навесні Бог поможе, да будеш фокусом парував, як уроди.
Ну йо, ту кобилу йо вже фокусом, але не.
Так.
Не, малий, гей.
І ти його запрягав? О.
Ні одного не запрягав. Вони не вдарять нігде, то такі благі лошата, що все.
То ну, Олекса.
Але дивіться, це зараз доганяє того.
Так. Бо сам був тато більший.
Ну тот чорний.
Так, так. І дивися, що ноги. Бачиш, ноги немає тонші від цього старшого.
Ну, ну.
А це видко ті пустили якогось такого цапка там. Але цей файний вклад має кінь, Юри.
Сись?
Цей лошак також непоганий.
Ну, файно. Файно.
Така пара коней чоловіч.
Не, я їх не годую, Бог знає, як. Мало даю зерна. Мало даю, не годую.
Та підуть пастися.
Йо.
А що ні?
Ну.
Та й до, до того, до у літі в травні ся підгодують. Так, друзі, будьте здорові. Всього найкращого. Слава Україні! Україна переможе. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, які хочете. Позитивні, негативні коментарі. Отаке фермерство господарство на Україні, люди при війні мордуються, ну але Бог поможе, ми з того вийдемо. Всього найкращого.